Де президенти України і Сполучених Штатів узгоджували деталі режиму тиші у небі, на морі і як можна досягти тиші так само і на фронті. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерело в Офісі президента. Загалом, телефонна розмова лідерів тривала майже годину. Трамп розповів, про що він говорив з Путіним щодо України, а Зеленський поінформував його про ситуацію на полі бою. Обговорили і питання звільнення полонених. Як зазначає джерело в Офісі президента, Україна в цілому підтримує припинення ударів по енергетиці РФ, але має бути такий же взаємний крок і з російської сторони. А технічні команди Росії та США зустрінуться в Ер-Ріяді, це Саудівська Аравія, найближчими днями. Про це повідомив радник з питань національної безпеки США Майкл Волц під час розмови з російським колегою Юрієм Ушаковим. Сторони планують зосередитись на питанні виконання і розширення часткового перемир'я в Україні. Ну а в Сполучених Штатах правоохоронці перекрили дороги біля штаб-квартири ЦРУ, розташованої в Ленглі недалеко від Вашингтона. Як повідомила поліція округу, це сталося у зв'язку з інцидентом, але яким саме, невідомо. Деталі не розкривали поки що. Водночас на місце події прибули спецпідрозділи, включаючи спецпризначенців. Ну і також там перебуває чимало поліцейських, є також сапери. От зараз ви маєте нагоду наживо, і я з вами також бачити це відео. От, ну, низка, не знаю, мені це нагадує, знаєте, ситуацію, як в цих голлівудських фільмах, коли там приїжджають, оточують приміщення, коли ну, треба якось вибити звідти, терористи захопили, умовно кажучи, там ЦРУ, і от треба їх звідти вибити. Але, ну, як можна захопити ЦРУ, я не уявляю, тому що, вочевидь, там і рівень охорони такий, що, ну, напевно, і комар не підлетить, але, в принципі, от бачите, судячи з усього, щось таки там та відбувається. Ледве не сказав, можливо, відправимо туди нашу знімальну групу, але вже, напевно, <laughs> не сьогодні, сьогодні вже пізно, куди їхати. Хоча в Сполучених Штатах зараз якраз, до речі, там приблизно обід, начебто. Так, ну і давайте зараз ви, до речі, в полівікні будете, ми будемо транслювати наживо це відео зі Сполучених Штатів поблизу штаб-квартири ЦРУ у Ленглі.